Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Оріхів, що заважає відігнати рашистів якомога далі, знищити всіх росіян, що обстрілюють Оріхів і дають накази обстрілювати Оріхів, що заважає припинити обстріли Оріхова. Так, Оріхів бідний. Нічого, фундамент залишився. Відбудова буде велика. Великі фінанси зайдуть в місто Оріхів. І в людей припиняться бойові дії. Тут мирне небо, тобто не буде більше обстрілів. Зараз саме страшний час. Рашисти відходять. Дуже сильно відійдуть, втек, вони будуть тікати, тікати, тікати. На майбутнє припинення обстрілів, мирне небо і великі фінанси мають зайти до Оріхова, відбудова. Тут карти кажуть так, руйнація, сильні пожежі і вбивства людей. Але це все відбудується, від, відродиться Оріхів. Так, і це фініш, фініш страждань. І росіяни, от саме ті, які вбивали людей у Оріхові, вбивали, руйнували домівки, в них тепер іде їхня черга, в них будуть а, повернуто от все зло, що вони робили, буде назад повертатися. Тут іде колесо, доля вирішується. Вони повертаються все, що вони робили, весь негатив, до них назад він повертається. І всі ці люди будуть вбиті. І та техніка, якою вони, військова техніка і ця зброя, якою вони обстрілювали місто, буде знищена. І екіпажі, і всі, хто були, і ті, хто наказ видавав, також буде знищений. Так.
Тут іде зміни, пере... Так, буде перемога над рашистами, над тими, хто вбивав людей у Оріхові і руйнував місто. От. І великі-великі втрати у рашистів. Скажіть, які плани у росіян щодо Оріхова? Нема такого плану. Вони раді, що все якби здійснили. Вони мають тішаться, от вони знають, які були завдані руйнація, яка була завдана, шкода і біль, от всі страждання, це в них зараз чомусь вони тішаться цьому, от у них такий буде стан. І продовження агресії немає, є тільки винагороди. Вони будуть чекати, що їм фінансові винагороди будуть. Ну, так вони вважають, що от ми попрацювали гарно і буде фінансова нагорода. Насправді їм нічого не заплатять за цю, не знаю, за виконання цих наказів, за цю роботу, як вони вважають, от, ой, успішно. В них е, їм нічого не заплатять, їх пограбують, е, зрадять їх. Отак. Відчай. Немає в них більше ніяких планів щодо Оріхова. Скажіть, вищі сили, чи закінчаться обстріли Оріхова до кінця серпня? Так. Ви маєте до кінця серпня. Так, це завершення. Тут дуже гарні карти вийшли. Мають повернутися люди. Дуже гарні звістки. Багато Так. Мирне небо. Карта миру вийшла. І люди зможуть повертатися. От тут буде щось хороше саме відбуватися в Оріхові. Прийде та допомога, на яку так довго чекали люди. І лікування. Тут ще весь світ буде, от допомога з усього світу. І гроші, надходження, фінансування, забезпечення. Тут добрі карти. Дійсно, до кінця серпня має припинитися вогонь по Оріхову і перемога буде. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Заперечу повністю всіх рашистів, що обстрілювали Оріхів. Прошу вищі сили, знищіть, заберіть від Оріхова. Заперечую повністю всі рашистські плани. Там ще міста, які страждали від обстрілів, то там припиниться обстріл. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити від вогню. Хай буде мирне небо над Оріховом. Прошу, добре, допоможіть нам, будь ласка. Весь негатив повертаю рашистам назад. Буде так. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити Оріхів. Все, конець, у них вже все, і шляхи закриті, і немає їм нічого не достається. Відкриваються, заперечую весь негатив, відкриваються всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам відкрити всі шляхи і дороги для надходження всієї необхідної зброї для захисту Оріхова. Заперечую весь негатив. Більше немає жодної перешкоди, яка б заважала знищити рашистів, що обстрілювали і давали накази обстрілювати Оріхів. Перекриваю. Більше не можуть росіяни тримати під вогнем Оріхів. Буде так. Перекриваю. Прошу вищі сили знищити всі склади з боєприпасами рашистськими, всі дороги.
Закрити. Більше не надходить зброя до рашистів. Буде так. До росіян більше не надходить ні жива сила, ні зброя. Більше не можуть вони виконувати злочинні накази. Обстрілювати Оріхів. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть захистити жителів Оріхова, відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, гранати, кулі, уламки, вибухову хвилю. Всю агресію, можливо, що використовують рашисти, повернути їм назад, щоб це все на них летіло і вибухало їм прямо на голові. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили, допоможіть зруйнувати повністю всю логістику рашистську, щоб у росіян не було більше чим і ким воювати в Україні. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на перемогу над Росією. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу зупинити обстріли Оріхова. Буде так. Дякую за увагу.